У більшості регіонів України утримується сонячна погода. Однак синоптики прогнозують, що найближчими днями погода несе свої корективи у вигляді вітру та опадів. Зниження температури очікується на початку вересня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, тридцятого серпня, опади, як і в попередні дні, очікуються у західній частині країни, а саме на Закарпатті, Волині, у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській областях пройдуть значні дощі, місцями можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то через дощі трохи похолодає в західних областях. Там в денний час доби очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. На Закарпатті взагалі до плюс двадцяти чотирьох градусів в день. Також у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. На решті території країни буде спекотно від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У східних областях від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів вночі. У Києві тридцятого серпня вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять три, плюс тридцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!